Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео порівняємо дві мишки від компанії Lamzu. Це lamzu Atlantis 4K і lamzu Thorn. Це зовсім дві різні миші, так як у них різна форма, різний зовнішній вигляд. У мене мишки є в чорному і білому кольорах. Ну і в цілому по відчуттю, відповідно, також різниця є. Якщо ти вибираєш між lamzu Atlantis 4K або lamzu Thorn, то це відео для тебе буде корисне, адже я поділюсь досвідом використання як цієї мишки, так і цієї. До того ж, lamzu Atlantis в мене такий варіант, скажімо, кастомний. Тут в мене пофарбовані кнопки, інші глайди, і до того ж я змастив перемикачі і в цій, і в цій, до речі, мишці. Давайте почнемо з комплекту. Поставляються дані миші в ось таких фірмових коробках. До речі, на кожну з мишей є огляд на каналі окремий. Мені дуже подобається підхід компанії, як вони взагалі, наскільки комплектують свої девайси, як все дуже круто, розпаковка — це щось неймовірне. Якщо взяти по коробках, відповідно, різниця є в малюнках, різниця є в параметрах. Якщо взяти по характеристиках, то lamzu Thorn 52 грами важить, lamzu Atlantis важить 57 грамів. Якщо взяти по сенсору, то сенсор і там, і там це 26 тисяч DPI, 4K, підтримка і та, і та миша. Ну і взагалі по комплектації вони дуже подібні. Коробки дуже якісні, з картону, мало пластику, і це дуже круто. В комплекті з lamzu Atlantis іде це 4K, цей якраз приймач. Тут іде підключення USB-C, він такий чорний колір має, знизу резинова така підложка, відповідно по столу він не ковзає, є логотип lamzu. І кабель в комплекті йде довжиною 2 метри, тканинний, еластичний для зарядки або для дротового підключення. Кабель має роз'єм USB-A, USB-C і також є фільтр. Ось це, по суті, в комплекті. Додаткові там йдуть глайди. По різниці, зараз я покажу, в чому різниця є Thorn. В комплекті з Thorn є ось такий приймач, тобто ти в USB вставив і мишка працює тут через донгл ось цей. Є ось такий перехідник USB-A, USB-C, дуже прикольний, виглядає такий як скляний. Сам 4K модуль, да, скажімо так, він теж іде підключений на USB-C в такому дизайні, вже от Thorn, але чорний класичний, він не так кидається в очі. Якщо на столі покласти, ну, в принципі, якщо тобі подобається, то окей. Мені більше чорний подобається. Якість їх однакова. Наклейка така йде на нижню частину корпусу, я її не клеїв. Як на мене, це виглядає, ну, не дуже привабливо. Мені більше подобається, як виглядає низ такий, скажімо, прозорий. І плюс отакий кабель. Він, до речі, більш такий жорсткіший, не такий еластичний, білого кольору, теж USB-A, USB-C і теж має фільтр. Довжина теж 2 метри. По підключенню плюс оцей, що ти взяв такий маленький з собою, наприклад, підключив все, не треба з собою таскати донгл і таскати з собою кабель. Так, ми в сторону це покладемо, коробки хай там на фоні стоять. Що можу сказати по якості матеріалів? Матеріали якісні і в цій, і в цій миші. До речі, якщо, наприклад, ти розглядаєш Atlantis в розмірі міні, то мишка не є зовсім прям маленька, але все ж таки от мені більше розмір для моєї руки підходить звичайний, так, там вже ти собі вибираєш. Якщо взяти по якості пластика, то мишка виконана гарно.
Місцями вона поскрипує, так, от, наприклад, отут, так, і Thorn в мене, до речі, тут теж поскрипує, тому що мишка легка і пластик тут не є прям такий якийсь дуже плотний, але в використанні проблем це, відповідно, не виникало ніяких там моментів, що якийсь неякісний пластик, відчуття не дуже гарні, мишка дуже легка, і це треба враховувати. Десь він моментами поскрипує, ну, сильно, ну, скажімо, більше це відчувається на нижній частині, але при роботі з мишкою це не відчувається. От ти її в руку взяв, нічого не скрипить, ти коли натискаєш, коли возиш її по столу, то все окей в цьому плані. Це стосується також і Thorn. По якості мені теж подобаються обидві мишки, вона скрипить, от у мене тут з цієї сторони такий момент є. Не знаю, якщо там користуєшся Thorn, можливо, напиши свою думку, як в тебе, може мені так попалось. Не критично, це якщо з зусиллями ти притискаєш, відповідно, так, в повсякденному використанні це не відчувається взагалі. По вазі відчувається різниця, так, Thorn легше, і, відповідно, ну, для мене вага грає роль. Якщо взяти по формі, то форма у Atlantis, відповідно, симетрична. Лівша може користуватись даною мишки, так, кнопки, можливо, не так зручно, хоча, може, лівша натискає. Я, наприклад, бічними кнопками дуже рідко користуюсь, і, в принципі, для мене вони такого значення сильно не мають. Якщо брати по використанню lamzu Thorn, то, відповідно, це мишка вже для правші, тому що вона має таку більш ергономічну природню форму. Видно так, що вона не симетрична трохи. І якщо взяти по розмірах, от для порівняння, Lamzu Atlantis вона нижча, вона получається трошки, скажімо так, довша. Ну і форму, якщо взяти lamzu Thorn, вона більше повторює форму, от, скажімо, долоні. Якщо взяти, от як в руці лежить, можна побачити зараз, так, і подивитись на lamzu Atlantis, то, ну, наприклад, мені тут більше зручніше. От якось мишка просто прямо лягла в руку. Тут теж миша лягає дуже гарно, але, знову ж таки, тут вже справа більше особиста, як комфортно. По хватах, що тут, що тут можна використовувати долонний хват, кігтєвий хват. В принципі, нормально користуватись і цією мишею. Напевно, навіть в Торні кігтєвим хватом буде зручніше, якщо, наприклад, для тебе це основний хват. Я долонно більше користуюсь, мені подобається, як більше лежить Thorn. Хоча до того я користувався Atlantis, мені вона дуже класно по відчуттях була. Що можу сказати стосовно кнопок? Наприклад, тут, якщо покласти палець, ти не торкаєшся кнопки, тут відстань вже більша. Тобто, якщо, наприклад, грубший палець не буде доторкатися, якщо для тебе це важливо, мені теж в Thorn це сподобалося, що вони трохи вище знаходяться, кнопочки, і вони, скажімо, такі більш чіткіші, так, по цьому, скажімо, люфт в них не такий, так? Тут люфт трошки більший кнопок іде, і якщо взяти по натиску, то відчувається, так, різниця. Тут вони голосніші, тут вони такі тихіші і більш чіткіші. От, мені тут воно подобається. Хоча клік основних кнопок і клік тут кнопок відрізняється, відповідно, і саме коліщато відрізняється. Наприклад, по кліку на Atlantis.
Ось так. І Lamzu Thorn. Тут такий більш виражений клік. Він, до речі, тут голосніший, тут тихіший йде клік. Але от сам звук тут такий, ну от він такий і чіткіший більше, так? Але мені подобається по відчуттю клік сам по тактильному. Тут він такий більш тугіший, а тут легше натискається. Тому тут вже вибираєш, що для тебе більше важливіше. В принципі, по звуку я до Lamzu Thorn звик. Мені теж звук подобається, ніяк не напрягає. В принципі, класно тут все по мікроперемикачах. Якщо взяти по коліщату, до речі, демонструю, ось так звук видає Thorn. І ось так Atlantis. Він тут тихіше, він тут більш плавніше, тут такі чіткіші відсічки, і він такий більш жорсткіше крутиться. Ну і якщо взяти по резинці, то тут трохи форма самої резинки інакша, чи саме коліщата на Атлантісі, тут по формі, по розміру, так, якось гарніше палець на Atlantis Mini. Хоча, знову ж таки, тут звик, мені тут теж подобається. Якщо взяти по кнопках, по люфт, так, демонструю. Ну, мінімальний зовсім. Якщо по кнопках постукати, вони не люфтять. Тут так само. Практично все те саме. Стосовно, до речі, хотів сказати по корпусу. Корпус, відповідно, матовий в мишках. На чорній мишці, як би казалось, тут не має бути відбитків, але от видні такі сліди з часом. Так, ну мишку треба протирати. Відповідно, тому було рішення наклеїти зверху гріпси, щоб від пальців не було відбитки. На білій миші цього не видно, але вона більш марка, тобто частіше треба її протирати, тому що все-таки чіпляється пил, бруд, і ну, за цим треба слідкувати. На чорній, відповідно, думаю, буде ефект як на Атлантісі. Тут вже вирішуєш. Гріпси, до речі, в комплекті йдуть, відповідно, в обох мишках. Я сюди не клеїв, тому що чорні на білому мені щось не дуже сподобалось, як виглядають. От мені подобається на Atlantis, от чорний з чорним, і бічні я не клеїв. Дуже прикольно. І, до речі, кнопки пофарбовані, теж мені подобається, як виглядає. От, класно. Плюс до того ж тут кастомні ніжки. В Lamzu Thorn теж вони йдуть кастомні. Тобто я додаткові замовив і, відповідно, наклеїв. Тут скляні ніжки, і мені подобається, що от реально різниця відчувається між стандартними там тефлоновими ніжками і цими скляними. Сапфірові не пробував, обов'язково попробую в майбутньому, але на цих ніжках мишка ковзає дуже добре. Якщо взяти по площі, то в принципі, от, наприклад, взяти по Atlantis, от як вона їздить, і взяти Thorn, як вона їздить.
Thorn їздить якось, навіть сказав би, шустріше, да? По коврику, ну, по любій поверхні вони їздять. Тут теж плавно, але не так шустро їздить. Не знаю, з чим це пов'язано, ну, але хоча ніжки одного того самого типу. Можливо, грає роль площа цих ніжок. Хоча, якби площа була більша, думаю, ну, мало би ковзати краще, але оця мишка ковзає краще. Відповідно, центральну ніжку, да, з тефлону я не заміняв, і там, і там, відповідно, стандартні були. По кнопках, то, відповідно, тумблер тут є включення-виключення миші, регулювання DPI, є індикатор, тут так само є такий тумблер, тут вже, правда, такий невеличкий, маленький, тут тумблер зручніший. І тут також є регулювання DPI, от натискається. Всередині мишка, ну, зроблена і та, і та якісно, я розбирав, дуже гарно зроблені ці миші. Відповідно, якщо брати по комплектуючих, по батареях, то все good, мені дуже подобається. Заряд тримають мишки приблизно однаково, не знаю, я, напевно, мишу заряджаю раз на 2 тижні, а то й довше, при тому, що повсякденно використовую постійно. Мені подобається, який результат вони видають по заряду. Якщо взяти, наприклад, до уваги ціну, то ціна там приблизно у них однакова йде зараз у мишок. І тут вже ви більше вибираєте по формі, по дизайну, що більше подобається. Мені і та, і та мишка подобається, але все ж таки більше схиляюсь до Thorn. Цікаво навіть затестити, от їде до мене мишка lamzu Maya, новинка їхня, я думаю, що та буде мишка ще цікавіша. Ну, поки що Thorn є моїм фаворитом. Єдине, що хотілося б білі гріпси сюди наклеїти, і, відповідно, було б, я думаю, цікавіше так з гріпсами, бо з ними зручніше. Єдине, що періодично в Thorn помітив, чомусь підвисає саме з'єднання по цьому донгу білому, та, який йде в комплекті. По 4K донгу таких проблем не було. Ну, не знаю, там раз в день може підвиснути у мене ця мишка. Ну, не критично, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, вийде нова прошивка і це поправиться, але такий момент є. З Lamzu такого в мене Atlantis 4K не було, відповідно, все good. Обов'язково не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки і пишіть обов'язково коментарі.